Всім привіт! Сьогодні 25 березня 2023 рік, Київська область. Нарешті я витягнула свої інжири. Я так думала, витягувати чи не витягувати <laughs> мені їх, але ж прийшлося, тому що вони почали прокидатися. Я вже десь 2 чи 3 тижні я тримала свій полупідвал відкритим, і вночі теж відкритими двері. Але ж ну, це ніяк не вплинуло на ситуацію, і я бачила, що все ж таки бруньки зеленіють. І зовсім мені не хотілося так зробити, як було в мене в минулому році, позаминулому. У минулому я витягнула інжири 15-го, якщо я передивлялася, ніби таки 15 квітня. Але ж потім все ж таки були такі ночі досить прохолодні. Може, там близько нуля, може і мінус, я вже не пам'ятаю, але листя в мене покрутило і багато бреб в мене осипалося від цього. І тому, ну, інакше нічого не зробиш, інакше неможливо було зупинити цей процес, тільки тим, що, ну, винести на вулицю, щоб на вулиці все ж таки холодніше, і вони так більш будуть повільніше розкриватися, ці бруньки. Ще й почали з'являтися бреби. А ще бачите, як цікаво, це, що це стоїть? Це узбекський жовтий. І на більшості інжирів зелені бруньки. А ось поруч стоїть буржасот нуар, дуже класний сорт. І бачите, бруньки які темно-червоні. І теж, бачите, з'являються бреби. У минулому році визріли бреби, були ж дуже смачні, прям чорні всередині, але фіги переважно не визріли. Побачимо, що буде в цьому році. А вон, бачите, маленька, маленька рослина, але ж бреби, вон як вона в'яже активно. Жужа! О, пісня, пісня. Це в мене така є одна собачка-співачка. І вона як починає співати, і всі її підхватують, і концерт. Невеличкий концерт, чуєте? О-о-о. <laughs> Так, поруч тут стоять у мене чотири. Жужа! Вона ще гучніше. Поруч у мене стоять ще теж на півподвалі вони були чотири східних хурми, але я окремо буду про них розповідати, мабуть. Теж починають прокидатися, бачите?
Ось. Показую вам так трошки. Блек Італія не бачу. Шампань. Шампань ранній сорт. Плоди не дуже великі, але смачні. І що добре, що вони визрівають. І перший, і другий врожай визрівають у нас в Київській області. Ронди Бордо. Теж, бачите, в них червоні бруньки. Прикольно. Олімпіан. Олімпіан теж. Мені все ж таки вважається, хоча ще я дивилася прогноз, вони то показують, що вночі буде мінус, якийсь циклон на нас прямує, мінус 2, мінус 3, десь 3 дні, 3 доби, таке обіцяють. Але все ж таки, нехай вони будуть у такому вигляді, як зараз, отакі бруньки не розкриті, ніж це буде листя. Ще б тиждень і було б вже листя у підвалі. І що ти зробиш? Потім прийшлось би витягувати з листями. А квіти — це теж такий досить нестабільний місяць. І що там ще буде, хто знає. Тому що, ну, вже витягла все, що вже казати. Як буде, так буде. Канадрія. Канадрія поки що не бачу. Ні, вже так починається трошки. Така вона порізана мене сильно. Ще хочу сказати, що попередити <laughs> і наголосити на тому, що я саджанці не продаю. На продаж я не вирощую і живці, скоріш за все, я різати у цьому році не буду. Може осінню, але не зараз. Бо я ще не знаю, що в мене де відсушиться. Я у цьому сезоні зовсім у підвалі не поливала рослини. Зовсім. Як не зайду, ґрунт перевіряю, а він якийсь вологий, конденсат лється. Ну, мені здавалося, що вологи достатньо. Але ж вийшло так, що декілька таких рослин в мене так по пів пагона десь повідсушували. Рослини живі, слава Богу, але ж така відсушка трохи відбулася десь.
Мені дуже жаль Селеста. Отак вона постраждала. А вона щеплена, не корневласна. І тому, якщо б відсохла, а я її придбала у Дмитра Резнікова, він зараз в Лисичанську, ну, він мешкає в Лисичанську, зараз де він, я не знаю, вони ж в окупації, і зв'язку з ним ніякого немає. В нього дуже якісні саджанці. Якщо то теж мене питають, де можна придбати, от зараз я не знаю де. Мабуть, Олександр Крот ще Запоріжжя, я знаю, торгує, але ж в нього такого асортименту, як у Дмитра Резнікова, немає. Теж непогані, якісні в нього саджанці, але ж все ж таки не такі. Так, тут ще в мене пересорт. Дуже, дуже, кстати, до речі, класний пересорт. Бреб буде дофіга, так як я бачу. Дуже, дуже непоганий за смаком. Тріана, щось Тріана бачу є. То теж класний сорт. От Ред Ізраїль трохи отак от відсушив, бачите, вже відрізала. Ліндхарст Вайт. Поки що не розумію. Так, особливо нема чого показувати, просто показую, в якому вони стані. А потім, коли вже минуть приморозки, погана погода, і поки, ну, коли вже повністю прокинуться всі інжири, от я вам покажу, як вони це пережили. <laughs> Оці зниження температури. Побачимо далі. Ще я купила 5 65, да, 65 літрів, на 65 літрів контейнери. І буду перевалювати Конадрію, Олімпіан, ще декілька саджанців, а в них буду перевалювати те, що росте в менших контейнерах. Ну, буду змінювати на збільшення контейнери інжирам. Ось то, що я вам казала, Селеста. Бачите, що від неї залишилось? Одна гичка. Отак вона відсушила майже половину. Сюкрет. Це новий сорт. Він в минулому році не показував мені ніякого врожаю. Ну, зараз з цієї сторони, може, щось цікавого щось побачимо. Не знаю.
Класний сорт Рауфен. Ох, класний. Такі бомбезні плоди, крупні, соковиті, ніжні. Ой, просто казковий сорт. Ну, ще от там під будинком декілька рослин стоять. Граєра. Не було врожая у минулому році, не бачила нічого. Те, де були плоди, але були тоді дощі, вони були так зіпсовані вологою. Це в мене такий невідомий сорт, дрібненькі плоди, але дуже солодкі. Два апшерони, Сара Апшерон, бреби в'яжуть. Це в мене, ой, Дон Жуан чи хто? Треба подивитися. Да, Дон Жуан. Дон Жуан теж ранній сорт. Трохи гілок він теж відсушив, я бачу. Ось, дивіться. Ще треба буде різати. Бо ще картина не така незрозуміла. Ось. Треба було таки ж мені полити <laughs> взимку хоч один раз. Це полуничний, теж я не бачила ще врожаю. І тут така штука, він щеплений. І я бачу, що отам, де щеплення, і поруч повилазили. Треба, мабуть, вирізати буде. Дикарь повилазив цей. Але ж ви знаєте, в мене на деяких... О, на апшероні, дивіться, яка вже бреба. О, побачила тільки. О, дивіться вже, яка велика. А, що хотіла сказати. Переважна більшість від Дмитра Резнікова рослин щеплена. І декілька в мене таких є саджанців, зараз я так вже не пам'ятаю, хто з них, хто дав пагони, раніше прищепи, дав пагони, і там були досить-досить смачні плоди.
На що воно було схоже? Ну, щось таке приблизно, як браун туркі, може. Ну, схоже, більш-менш. Ну, але ж плоди були дуже смачні. Я провтикала, не вирізала. Може, навіть і на канадрі, от бачите, така ж ситуація. Отут місце щеплення, ось, а ось з коріння пагон. І вже теж, бачите, бреба. Ну, в принципі, більш такого нічого цікавого. Побачимо через декілька, ну, може тиждень, може два, коли там десь через декілька днів прогнозують оці морози. Що після них буде, я не знаю. <laughs> Хуртовина, сніг навіть. І пишуть, що багато сніга, але ж зима така була малосніжна. В принципі, опади, які повинні були випасти, вони випадуть. І ось як би так не сталося, що вони випадуть найближчим часом. Але нічого вже не повернеш. Будемо спостерігати далі. На все добре, сподіваюсь, до побачення.